Слава Україні! З вами я, Петро, і ви знову на нашому каналі Читати Круто Буктьюб. Зараз ви спускаєтесь вниз, тицяйте лайк, підписуйтесь на наш канал та нажимайте дзвіночок, щоб не пропускати наші нові відео. А книга, яку ми сьогодні глянемо, називається "Різдвяна свинка". Видавництво А-ба-ба-га-ла-ма-га. І авторка цієї книги, знаєте хто? Джоан Ролінг. Це також авторка книг про Гаррі Поттера, які мені дуже сподобались, хоч вони і читаються довго, довгенько, але дуже цікаві історії. І ця історія теж видно, що її написала Джоан Ролінг, і ця історія теж дуже цікава. Також є отака супер обкладинка. Отака супер обкладинка. Сама книга отака супер гарна, така різдвяна, червона. Звичайно, тут інколи зустрічаються ілюстрації, хоч їх і малувато, і читається книга довгенько. Але сама історія дуже цікава. Тобто книга читається легко і цікаво. Про що ж йдеться в цій книзі? Крім того, що тут в хлопчика був найкращий друг свинка, м'яка іграшка, з якою він завжди і спав, і з нею завжди ходив, і з нею всі секрети розділяв, і всяке таке. Тобто це був його найкращий друг. Він з нею завжди був, і вони ніколи їх не розділяли. Але одного разу трапилось таке, що вона загубилася, і загубилася так далеко, що він її просто не зміг знайти. А як це сталося, ви дізнаєтесь в цій книзі. І що ж він зробив? Він вже з іншою свинкою відправився її шукати. Але не в нашому світі, а в іншій країні, в іншому світі. Але в якому світі, як він туди взагалі потрапив, і що з ним і свинкою там відбувалося, ви дізнаєтесь в цій книзі. Також, хоч ця книга і дитяча, вона дуже сподобається дітям. Хоча я б радив би, якщо це діти якісь до 10 років, щоб їм читали. Тому що до 10 років вона буде явно завелика. Хоч це і дитяча книга, і вона для дітей буде цікава, але також тут є і якісь такі сенси, і взагалі є якась мораль, є мораль, також є такі як дорослі моменти, тобто там, наприклад, розлучення, розділення дітей і всяке таке. Тобто книга одночасно і дитяча, і доросла, і буде цікава і для тих, і для тих. Також є мораль і дуже крутий сюжет. А також авторка Джоан Ролінг, яка написала все це дуже круто. Обов'язково раджу вам цю книгу. Також книги від цієї авторки Гаррі Поттер.
Раджу також вам видавництво А-ба-ба-га-ла-ма-га, дуже круті книги. Раджу вам читати українською, читати різними мовами, але тільки не російською. Тому що нащо вам це треба? Ну а всім па-па-па-па!